Але це дійсно так, повинні От як Д С Н С спільно з органами влади, з освітою. Більше двох років триває ця робота. Ми спільно працюємо на відкриття нових класів безпеки.
Думаю, що цей кабінет буде не лише
Спільно ми робимо одну роботу, значить, навчалися в безпековому просторі. От, ще раз дякую, вдячний.
Хочеться від імені благодійного фонду вручити сертифікат переможцю конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти». Вітаю вас з перемогою!
Тут реально. Я хочу Ми можемо зустріти вогонь будь-де. Що ми будемо робити? От виникла пожежа. Краще, щоб бути в різних районах.
Тобто, якщо вас десь загубили, таке правило, СОС називається.
Пожеж, вірно? Вірно.
Майже як всі книжки в школі.
Так, не можна. Чи так?